Що, всім привіт! Це наступне відео про розподіл простих чисел. Моя спроба знайти якийсь порядок е, у цьому розподілі. Е, в минулому відео я говорив, що е, покажу ряд, як його, як він отримується. Але це, ну, е, приблизні значення без е, віднімання там ряду фі в степенях. Е, А візуально ці значення будуть знаходитися, ну, на, на лінії візуально. Е, Ми маємо такий ряд. Про перше число я розповідав, як воно береться. І далі там е, перві чотири доданка це на одинадцять десятитисячних зростає. три, двадцять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять. Далі йдуть, ну, до тисячних. І спостерігається такий, ну, ну, деякий порядок видно. Получається, це е, кожне значення це перелом наступної прямої, на якій знаходяться е, значення е, суми складених чисел на певному відрізку, на певному там, ну, p от x, на певному P, P от x. Е, це виходить, як воно там? Ну, перше значення це, це такі, уявляємо собі. Раз, раз, перше. Опа. І потім збільшується тут на тисячний, да? Тако. Це друге значення, потім третє значення, четверте значення і так далі. Тобто кожен раз, кожен крок тут буде збільшуватися там на тисячну. Далі, далі ця пряма буде, ну, перелом. Получається, як, ну, як два кроки однакових. Ну, пряма буде збільшуватися, перелом буде віддалятися, тому що е, може воно стремиться там до однієї якоїсь лінії прямої, може ні, не знаю. Ну, е, перві десять, ось, три, двісті одинадцять, три, двісті двадцять, потім двадцять один, двісті тридцять, а потім вже йде пряма, збільшується в два рази, потім у чотири рази, потім в шість разів, потім у вісім разів. Получається, перелом кожен раз буде віддалятися.
Ну, але це, ну, досить приблизне таке значення. Потім, щоб отримати більш точні, я показував, що ми будемо віднімати степеня числа Фібоначчі, ну, число Фібоначчі в степенях. І дуже часто, коли однакові різниці ці віднімаємо, там буває три числа потрібно відняти чотири, і виходить дуже точні результати. Оце вже, якщо дойти до тут сюди, тут видно, це вже буде значення, тут, це, по-моєму, сорок чотири мільярда вже буде. Тобто тут не досить багато, ну такий швидкий підйом досить. Получається п'ять кроків, десять, двадцять, сорок кроків, сорок два, шістнадцять, п'ятдесят вісім і тридцять шість, дев'яносто чотири крока і вісім, сто два кроки получається, да? За сто два кроки, за сто два кроки отаких, допустим, перва, перший перелом, другий, третій, ми будемо вже пі от х, ну, х буде за сорок мільярдів, сорок чотири, сорок чотири на десять в дев'ятій степені. Це буде сорок чотири мілі-, мільярди. І тобто видно, що таким чином, ну, якийсь порядок є. Е, зростання, зростання складених чисел у цьому решеті, про яке я розказував. Тобто шістдесят плюс-мінус одиниця. Видно, що це воно упорядковано, ніякого хаосу немає в розподілі, а просто йде такий порядочок. Ну, далі буду показувати приклади розрахунку. В минулому разі, минулого разу я показав до розрахунок на, на цей такий лімітик. Достатньо точний, там менше одиниця різниця була. І це на триста тридцять там сім чи стільки тисяч пі от ікс був. І достатньо хороший результат. Ну і далі будемо дивитися, чи воно, наскільки воно буде точним. Так, всім пока.
Можете ставити свої коментарі.